Для любителя екстриму та драйву в продажу у нас з'явилась така новенька Volkswagen Golf G T I. Машина свіженька, шістнадцятого року, пригнана з Америки. По Америці у неї майже нічого не було. Там була коска по задньому бамперу, ну там все професійно виправили. Дивіться, яка підсвітка фар, дуже приємна на око. Дуже класні вісімнадцять диски. Далі перейдемо в салон. Машина оснащена автоматичними склопіднімачами, круїз-контроль, дуже чудова мультимедія. І взагалі машина дуже класно в ходу і дуже приємно відчувається ходовка. Хазяїн був один у цієї машини по Україні. Він цю машину дуже любив, дуже за нею ухажував. Подивіться, який задній ряд. Дуже приємний, можна помістити сюди друзів, родичів, да кого завгодно, дітей. Є ось такий чудовий спойлер. Дуже приємно надає машині більш такого візуального такого ефекту. Е, да, звичайно, є шильдик G T I. Машина дуже в класному стані, дуже приємна на ходу. Е, якщо хочете придбати собі таке авто, то телефонуйте. Номерочок у нас ось там. От. Будемо чекати дзвіночка, зробимо тест-драйв, будь-які станції вона пройде. Телефонуйте.